Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Анонс першого серійного авто від цього автовиробника був ще влітку 2022-го. Незважаючи на це, дебют концептуальної версії відбувся цієї весни на автосалоні у Шанхаї. Тепер компанія Changan, якій і належить чергова створена ним автомарка Zhuge, показала передсерійну версію електромобіля з робочою кодовою назвою CD701. Це авто має стати на конвейер на початку 2024-го. Найцікавіше у цьому електрокарі – конструкція кузова. Це не витягнутий купеподібний кросовер, як може здатися при погляді в профіль, а справжнісінький пікап. Позаду є вантажний відсік, відокремлений від салону твердою перегородкою зі склом. Також є відкритий борт, а дах відсіку, який і створює інший вигляд для авто, можна прибрати вперед. Китайський Tesla Cybertruck CD701 все ж таки помітно компактніше авто від Маска. Він витягнувся на майже 5 метрів у довжину. Модель від Tesla на майже метр довша. Штатні колеса діаметром 21 дюйм. Фари з'єднані широким дисплеєм, на який можна вивести різні піктограми та написи. Це вже стало трендом в автодизайні як мінімум серед виробників з Китаю. Це авто стало першою моделлю на новій модульній платформі SDA, яка стане основою для багатьох майбутніх моделей від різних компаній, що входять до портфеля материнської компанії Changan. Одна з відмінностей у тому, що кермо та гальмівна система пов'язані лише по дротах з колесами. Шасі повністю алюмінієве з пневмобалонами. Передня підвіска влаштована за двоважливою схемою, позаду багатоважельна. Споживач може вибрати із версії з заднім приводом, потужність двигуна якої 180 кВт або 245 кінських сил, чи версії з повним приводом. У неї, звісно, два електродвигуни, потужність кожного 150 кВт, а разом маємо 408 кінських сил. Інтер'єр – це мінімум фізичних клавіш, округлі форми, проектор на скло замість звичайних цифрових приладів. Тому є лише один великий центральний дисплей на передній панелі, розгорнутий у бік водія. Хоча ні, він не один. Другий екран мультимедійної системи встановили у сонцезахисну пластину пасажира, яку можна відкидати. Зазначимо, що подібного у серійному авто ми особисто ще не бачили. Селектор керування трансмісією розташований на рульовій колонці. Інші технічні подробиці та ціни будуть оголошені ближче до старту виробництва. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Китайський автогігант – лідер місцевого ринку. Компанія BYD представляє ринку нову модель – електричний крос-ліфтбек Song L, що означає «довгий». Незважаючи на те, що це нова модель, а не подовжена версія найпопулярнішої моделі Song, як можна подумати, вона поповнить гаму гібридів та електромобілів із попередньої лінійки під назвою Dynasty. До неї входять моделі Song Plus, Song Pro, Han, Tang, Yuan Plus та інші. Як ви розумієте, це назва різних китайських імператорських династій. Відзначимо, що сучасна лінійка авто від BYD називається Ocean, що означає океан. До неї входять такі моделі, як седан «Морський котик», він же Seal, електросітікар Seagull або Чайка, хетчбек Dolphin або Дельфін та електрокросовер Seal U, який продається на ринку Європи. Як концепт-кар авто Song L вперше показано на шанхайському автосалоні у квітні 2023-го. Передсерійний зразок представили на автомобільній виставці Ченду. BYD Song L має мінімальну уніфікацію з іншими моделями сімейства Song, адже в основі новинки лежить електромобільна платформа i3.0 з 800-вольтною архітектурою. За типом кузову новинка – це щось середнє між електроліфтбеком та кросовером. Екстер'єр виконаний у стилі сучасної лінійки авто з морського сімейства компанії з міста Шеньчжень. Авто Song L намагалися зробити не дуже високим. Як для кросовера у нього всього 1 метр 56 сантиметрів висоти. Інші габарити 4 метри і 84 сантиметри – це довжина, а ширина 1 метр 95 сантиметрів. Колісна база пристойні 2 метри і 93 сантиметри. Мінімалістичний інтер'єр зроблений у дусі інших сучасних моделей BYD. Але можна звернути увагу на наявність відносно великої кількості фізичних кнопок. На центральному панелі довкола великої рукоятки селектора трансмісії розташувався блок клавіш допоміжних систем. Оригінально виглядає кермо з подвійними бічними спицями, на яких теж достатньо аналогових кнопок. BYD Song L пропонується у задньопривідній та повнопривідній версіях. У першої електродвигун потужністю 230 кВт або 313 кінських сил. У двомоторного авто загальна потужність 380 кВт або 517 кінських сил. З двигунами в парі працює одна з двох батарей. Ємність першої 71 кВт година, а в другій не набагато більше – всього 82 кВт години. Паспортна дальність ходу 550 та 662 км відповідно. Електромобіль має вийти на китайський ринок до кінця цього року.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.